Які солодощі крадуть в нашому організмі вітаміни і мінерали? Всім вітання! Сьогодні лише малюки не знають про шкоду цукру, а деякі батьки продовжують бути впевненими, що він обов'язково потрібний дітям для покращення когнітивних здібностей та поведінки. Завдяки пропаганді Всесвітньої організації охорони здоров'я у профілактиці епідемії цукрового діабету другого типу всі чули про шкоду продуктів та напоїв з доданим цукром. Але багато хто не ризикує відмовитись або хоча б обмежити вживання солодкої їжі, думаючи, що це негативно позначиться на здоров'ї. Про цукор і про відмову від солодкого у нас вже є відео на каналі, можете його подивитись, хто не бачив. А сьогодні я хочу вам розказати про те, які вітаміни та мінерали ми втрачаємо, коли споживаємо солодощі кожного дня. Перше – це вітаміни групи В, особливо вітамін В1 та вітамін В2. Для засвоєння цукру цих вітамінів необхідно у 2 рази більше. Саме тому, коли ви надмірно споживаєте цукор та солодощі, ці вітаміни не використовуються на інші потреби нашого організму. І це загрожує розладами роботи внутрішніх органів, зниженням тонусу м'язів та формування неврозів. Наступний кальцій. Харчування з великою кількістю солодкого робить кістки більш крихкими, не дозволяє кальцію засвоюватись і виводить його з сечею. Саме тому довготривале надмірне споживання цукру нищить наші кістки, зуби, нігті та волосся. Наступний колаген. Активне споживання цукру призводить до ушкодження молекул еластину та колагену, які розташовані у шкірі. Це призводить до того, що вони стають крихкими, втрачають еластичність, і це загрожує формуванню зморшок і появі більш ранніх ознак старіння. Далі магній. Надлишок глюкози призводить до збудження, ейфорії, а також активує роботу серця, дихання і вироблення додаткової енергії. Якщо вона не витрачається, виникає відчуття напруги, псується настрій і виникає агресія, що призводить до підвищеної потреби у магнію. Як цього запобігти? Яка має бути профілактика цих дефіцитів? Ну, по-перше, зменшіть кількість солодощів у своєму раціоні харчування, а краще взагалі відмовтесь від доданого цукру. А по-друге, завжди контролюйте появу дефіцитів, щоб не допускати критичної нестачі вітамінів та мінералів в вашому організмі.